Взимку обов'язково приготуйте супчик із мисливськими ковбасками, який вас зігріє. Він буде з вершковим смаком, який зроблять ці вершкові мої сирочки плавлені. Додам улюблені спеції, щоб було так до ковбасок. І нарізаємо для засмажечки спочатку цибульку. Засипаємо спочатку цибулечку. Поки цибулечка підсмажується в баняку, натираю моркву. Ковбаски нарізаємо кружальцями такими. Закидаємо мисливські ковбаски. Два зубчики чесника. Картопелька. Картопля пішла. Сіль. Та спеції. Лавровий листочок, чорний перець, червоний перець і паприка копчена. Ви можете додати на смак ваші улюблені спеції. Хай так трошки підсмажиться. Заливаємо супчик водою. Сирочки плавлені у мене вершкові. Я візьму два і поріжу їх на кубики, щоб вони скоріше розварилися. Сирочок розварився, картопелька вже готова. В кінці засипаємо зелень. У мене це петрушечка. Супчик. Отак собі сидиш у хаті. На дворі холодно, а ти їсиш гарячий, смачненький супчик із мисливськими ковбасками. І такий смак вершковий сирочків.